Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді двадцять четвертий ексклюзивний абонемент Укрпошти з назвою Лист Святому Миколаю. Вийшов він до Дня Святого Миколая шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз поглянемо, що у нас тут в наборі. Перша у нас листівка. На ній зображено Святого Миколая з мішком дитячих мрій, серед яких сучасні мрії дітей і дорослих. Запас зброї, суперсилу для Зе Се У, броню тисячного рівня, теплу зиму і щоб усі повернулися живими. Вгорі праворуч марка і штамп першого дня у вигляді листа. Київ нуль один нуль нуль один. Вартість такої листівки шістдесят п'ять гривень. Тираж двадцять п'ять тисяч штук. Далі аркуш марок з трьох великих марок. Зображення марки складається з двох частин. Ліворуч дитина пише листа з мріями мирного неба, а праворуч Святий Миколай стурбовано читає дитячі листи. Вгорі блискучий напис «Україна», внизу напис «Лист Святому Миколаю». Вартість аркушу марок сто вісім гривень, тираж сто тисяч штук. Наступний у нас конверт першого дня. Ліворуч зображення листа, написаного дитиною, якого синиця несе Святому Миколаю. Читаючи цей лист, стає дуже сумно на душі. Вгорі праворуч марка і штамп першого дня, Київ нуль один нуль нуль один. Другий конверт першого дня. Зображення на конверті те саме. Штамп першого дня тут інший, Київ нуль два нуль нуль два. Вартість конвертів першого дня по шістдесят п'ять гривень. Тираж тридцять тисяч штук. Ось два штампи в порівнянні. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. А я бажаю всім мирного неба і дякую нашим захисникам за те, що ми можемо бути в теплі і розглядати марки.